Турнір із професійного самбо відбувся в Одесі. На рингу зійшлися найсильніші бійці з різних регіонів. Усі поєдинки присвячені спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. Про те, як спортивні змагання допомагають підтримувати армію. Репортаж Андрія Анастасова.
Спецпідрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. Сформований із умотивованих добровольців, він відомий зухвалими і надскладними операціями. Бої за Київщину, Донеччину, Харківщину, повернення вишок Бойка у Чорному морі, оборона острова Зміїний. Артанці виконують бойові завдання і на запеклих ділянках фронту, і в глибокому тилу ворога.
В основному ми виконуємо штурмові активні дії. Ми заходимо наперед в тил ворога і його забираємо, ну, забираємо свою землю. В основному спортсмени, всі люди, ну, фізично розвинуті, тому що операції дуже тяжкі і треба своя спеціальна підготовка.
Саме на честь героїв «Артану» в Одесі провели благодійний турнір «Ліга професійного самбо 5-0». Кожен проданий квиток на видовищне бійцівське шоу став донатом на підтримку легендарного спецпідрозділу.
Суспільство має об'єднуватися, і кожний захід, будь то культурний чи спортивний, має бути на підтримку військових. Тобто суспільство завжди має пам'ятати, що вони збираються, але давайте, раз ми зібралися тут, раз ми подивимося хороші поєдинки, давайте ще і щось корисне зробимо паралельно.
У глядацькій залі чимало ветеранів російсько-української війни та чинних армійців, а на рингу 20 найдужчих бійців. Серед них чемпіони світу і Європи. Титуловані майстри з різних видів єдиноборств міряються силою саме у професійному бойовому самбо.
Це різні школи, різні стилі. Тут саме виступають і бійці ММА, і бійці боксу, тайландського боксу, хортингу. Тому дуже цікаво, тому що різні школи зібрані в одному місці і дуже велика конкуренція при цьому.
Це стає зрозуміло вже з перших секунд турніру. Больові захвати, кидки, утримання, удари руками і ногами. За кожну вдало виконану техніку судді нараховують бали, а тренери не стримують емоцій під час змагання.
Лево, лево, право, Ілюх, не забувай за апперкот!
Кульмінацією турніру стали титульні поєдинки. В одному з них пояс Ліги професійного самбо захищав Іван Куриларо, не лише досвідчений спортсмен, а й військовослужбовець Національної гвардії України.
Сюда, Рамку! Сюда! Вот так! Вот так! Посадку! Посадку! Вот так! До конца! До конца! Хорошо!
У запеклому двобої нацгвардієць здолав суперника, а свою перемогу присвятив побратимам та молодшому брату Михайлу. Торік він добровольцем пішов на фронт, зник безвісти на Курщині та, ймовірно, перебуває у ворожому полоні.
Для мене це дуже важливо, бо на сьогоднішній день люди мої побратими, вони на сьогоднішній день воюють. І для мене не було сьогодні крок назад, щоб я програвав цей бій. Для мене це, бо я знаю, що хлопці там стріляють під окопами, гранатами, а я тут займаюся цією справою, і я мусю теж виграти, щоб порадувати свої побратими, скажімо так.
Після турніру відбувся благодійний аукціон. Найдорожчим лотом, який продали за 300 тисяч гривень, стали годинники з підписом начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Усі вторговані кошти теж спрямують на підтримку спецпідрозділу «Артан». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.